Почала вставати, а вставати я не змогла. Моя історія – це саме найпростіший випадок. Їхала на велосипеді в Михайлівку в магазин і впала через неполадність велосипеду. І сусіди помітили і підняли мене. Посадили мене на лавочку. Я трошки посиділа, а потім позвонили дочці, і вона знайшла машину. Місцевий лікар сказав, що треба робити операцію, але ми не можемо зробити по якійсь причині в районі, а треба звернутися в область. Дочка позвонила, знайшла телефон, коли можна приїхати поспілкуватися, час ж треба. Незабаром, там через 2 дня вона поїхала. Подивилися знімок і назначили, да, операцію робити треба. Ні, недовго, я вагалась на операцію недовго, бо без операції там просто не можна було обійтися. Перелом. Приїхали в лікарню і зразу ж почали брати аналізи. На другий день, вже до вечора, я почала вставати. Я вже ходжу на милицях.
Пацієнтка к нам надійшла з діагнозом перелом шийки стегна, і це один із самих поганих переломів. Пацієнтка отримала цей перелом при падінні з велосипеду. Вік пацієнта в цьому переломі зазвичай дуже великий, це літні пацієнти. Я завжди кажу так, що вік не є протипоказом до оперативного втручання. Потрібно оперувати в перші дні після такої травми. І пацієнтка вже самостійно передвигається з костилями, і через 2-3 дні ми його готуємо на виписку зі стаціонару.
Дуже гарно, я вдячна всім лікарям, фахівцям, медперсоналу, який нас обслуговує. Дуже вдячна за такий прийом. Уже буду берегти себе, так же ж я не побіжу, як бігала. Велосипед поставлю, хай відпочиває.